Привіт, мої любі! Звати Іванна. Я дуже рада бачити тебе на цьому каналі. А рада розділити мій простір з тобою. А якщо я тобі відгукуюся, буду рада бачити тебе в своїх соціальних мережах, консультаціях, офлайн та онлайн заходах. Я сертифікована квантово та енерготерапевтка, яка, знаючи себе, зрозуміла, що я можу допомагати людям проходити через складні етапи в житті і загалом звільнятися. Звільнятися від блоків, тілесних, емоційних, розкриватися і бути справжніми. Справжніми, без масок, які ми собі нав'язуємо і які нав'язує нам суспільство. Ці прекрасні очікування, як кажуть в буддизмі, очікування – це найбільші страждання. Так воно і є. Тому давайте з самого початку. Це моє перше відео сповідь про мій шлях, те, що мене турбувало, перепони і загалом про, про те, як я прийшла туди, де я є зараз. Дуже символічно знімати це відео сьогодні, коли я забрала свою карточку постійного резидента Європи, не тільки Бельгії. І саме шість років тому я приїхала у Антверпен, але мій шлях почався набагато раніше. Мій шлях почався приблизно вісім років назад, а коли я зрозуміла, що так більше не може бути. Більше не може бути, як я себе почувала, а почувала я себе просто паскудно насправді. А почнемо з того, що у далекому дві тисячі сімнадцятому мене занесло у Польщу на магістратуру. Те, що колись здавалося якоюсь неосяжною мрією, виявилося просто Люблін, вісім годин на автобусі, на потязі, прекрасні п'ятнадцять годин на кордоні. Бувало і таке. Я приїжджаю в Польщу, мені до біса страшно, хоча я в оточенні українців, мало я ж бути легко, так скажете ви, але я себе відчувала просто нереально самотньо. Нереально самотньо, нереально не в своїй тарілці, та й, в принципі, все життя я відчувала себе не в своїй тарілці, ніби я не належу суспільству, що я якась не така, а я і є не така. А, і все життя, мене життя вчило, як це відстоювати свою думку, але є два варіанти, як ти відстоюєш свою думку. Через силу і через внутрішню опору. Все життя в мене йшло через силу, і буквально останні два роки я вчуся вибудовувати цю внутрішню опору і відстоювати цю думку, своє бачення світу через те, як відчуваю я. І це дуже цікавий шлях. Я ставлю захист на п'ятсот відсотків. А я дуже зажата. Я втікаю у все, у стосунки, у якісь проекти, у їжу, від людей. Мені настільки самотньо, мені настільки болить, але я настільки цього не бачу, що життя мене штрикає ще больніше. І в дві тисячі вісімнадцятому році, розуміючи, що я – це негатив. От я просто зрозуміла, що я не задоволена всім, що я – це взагалом такий згусток негативу, і я просто не можу так більше. Не можу. І тут я дуже вдячна своєму татові. Езотерику в нашу сім'ю приніс спочатку він, від мого хресного, до речі, дуже цікаво так. А, і дав мені книжку Джо Диспенза, яку, я не пам'ятаю, там три основних і три варті вашої уваги. Насправді, щоб почати, це дуже, а, дуже цікавий такий а, фундамент, щоб зрозуміти, як працює мозок, візуалізації. Тільки тут основна штука. Візуалізаціями ти не наїсися. Але е, я почала бути більше з собою. Медитації, книжки про самопізнання, про розвиток себе. Я просто поглинала їх. А, дуже цікаво, що я читала вранці, я просиналась дуже рано. А, тому що в мене була сусідка, вона дуже, вона дуже любила поговорити зі своїм хлопцем а, вранці по телефону, яка не може читати в шумі. Тому я вставала в п'ять тридцять і десь до сьомої години могла робити те, що хотіла я, те, що було важливо мені робити на тишині. А потім вже прокидалася вона, і це все сворачувалось. Медитації дозволили мені заглянути в себе, заглянути, нормалізувати свій стан, але моя втеча продовжувалась. Продовжувалася до стану булімії, а, до того, що я не проживала свої емоції, а, до того, що я все контролювала, все своє життя, тому що так безпечно. А, і так я буду готова до всього. Я ж кажу, захист п'ятсот відсотків. І так як це був останній курс магістратури, я розуміла, що потрібно щось робити, потрібно щось шукати поза Польщею. А в Польщі мені вже не Хотілося залишатися. Я не відчувала, що люди навколо мене поляки. Це люди, з якими я б хотіла себе оточувати, з якими я маю якийсь дотик. Я відчуваю, що ми на одній хвилі. І я почала шукати різні стажування в різних країнах. Ну як, країни обмежені, тому що я розуміла, що я хочу поїхати в країну, де мені не потрібно спочатку вчити мову, щоб туди поїхати. А, і логічно, що це були країни, такі як Велика Британія, але віза привіт, Нідерланди. А так як я автостопом нам трішки подорожувала, мені дуже сподобалось. Я пам'ятаю цей вечір, прекрасно пам'ятаю цей вечір. Ми з подругою, це була єдина подруга за всі два роки навчання в Польщі. У мене була лише одна подруга. Ще раз, наскільки я була самотньою. А, і ми сидимо ввечері, і я, напевно, другий раз за все своє життя відкриваю Тіндер, свайпаю і попадаю на нідерландця в Любліні. Звідки він там взявся? Коли мені потім сказав, що це була surprise trip від якоїсь організації, я просто посміялася, бо це був лютий місяць, здається. Лютий, Люблін, зима, мокро, холодно, волого. І я, ну, мені було його шкода в цьому плані, але я пам'ятаю, я перший раз глянула в його очі при зустрічі, бо йшли, типу, на цю зустріч, а він з його другом, я з тією подругою, бо ми ввечері грали в гру якусь настолку чи щось в такому плані. І я дивлюся йому в очі, і все. Ну, типу, я розумію, я попала. А, і він мені говорить, що от він нідерландець, навчається в Антверпені. Перший раз я чую за Антверпен. Тобто, шість з половиною років назад я навіть не знала про те, що Антверпен існує. Я була в Бельгії, я була в Брюсселі, ми з мамою подорожували. А, але я не знала за, за Антверпен, я не знала за інші міста, просто не знала. І він мені розказує про Фландрію, що також англійська можливо, я додаю це просто як опцію. Мільйони, ну добре, я утрірую, сотні, це вже не утрірую, заявок на різні стажування, сотні навчань, просто тишина, декілька відмов, де дуже мало дзвінків. І в результаті, це щоб ви просто розуміли, наскільки я настирлива в житті, і коли мені кажуть, що подалися десять разів кудись, ну, типу, на різні вакансії, і їм не відповіли, і що це просто трагедія, я така, угу, розкажи мені. От серйозно. Людина, яка хоче, і мільйон разів подасться, якщо, якщо справді хоче. В результаті в мене було два виграшних кейси, я б так сказала. А один в селі біля Маастрихту, І туди мене якось, якось туди легко пішло. І в Антверпені. В Антверпені клік не стався, бо так як вони бачили цю програму, було не так, як її бачила я. Але я в той момент працювала на фабриці і вкладала іграшки в кіндер-сюрпризи, ще одна а, гілка мого життя. А, і коли ти вісім годин просто робиш монотонну роботу, а, в тебе є дуже багато часу подумати. І в якийсь момент я така, а можна ж запитати, чи так, як я бачу, <laughs> ну, цю програму, да, це стажування, ну, це щось між роботою і стажуванням, тобто якесь менторство більше по тій програмі було. Чи воно можливо? Я виходжу з роботи, це десята година вечора. Я пишу їм імейл, того що, блін, ну, мені свербить. А якщо мені то, то краще хай не свербить, бо я тоді маю, маю щось зроби, <laughs> зробити. А, і я їм пишу, п'ятниця вечір. Я до понеділка чекала відповіді. Логічно. Відповідь була позитивна, воно так вирішилося. А з тим мужчинчиком ми бачилися двічі, я до нього прилітала. Що колись були шикарні літаки, які літали Люблін Антверпен. Це просто, уявіть, таке також було. Ех, якби ж то зараз таке було, було просто прекрасно. Ну, не суть в тому. Він мені допоміг з районами в Антверпені. Я не їхала до нього, ми не були в стосунках, як потім виявилося. Тому такі моменти треба а, обговорювати. Особливо, чи це ще ексклюзивні стосунки, чи навіть зустрічання. Ну, це інша парафія а, різниці менталітету. Мені дуже подобаються нідерландці і бельгійці, ці плечі. Ну, таке, не будемо йти в чоловічий статур. Це було зручно тим, що я розуміла, де мені можна шукати житло. Так як тут є один район, в якому краще, як жінка, не жити. Хоча я зараз розумію, що все дуже індивідуально. І, знаєте, напевно, зараз подумаєте, ой, вона ж не поїхала сама. А, крім цього, і крім того, що він забрав ключі і зустрів мене, коли я з автобуса приїхала вже в Антверпен п'ятого чи четвертого липня, цього я не пам'ятаю, це було все. Я дуже вдячна за це, тому що він забрав ключі, а він провів мене до квартири, і на наступний день він їхав у відпустку. У цій відпустці він почав мене ігнорити.
Типу, гостити. Я тут сама розбираюся взагалі з всім новим, нікого більше не знаю, просто нікого. Два тижні такої, я б не сказала, дикої самотності. Просто нереально. Тобто навіть я нікого з українців не знала. Це були люди тільки на роботі. А, і суть ще в тому, що моя англійська була не така, як вона зараз. Я дуже багато також інвестувала в свою англійську. Він просто каже, до його приїзду він не буде зі мною комунікувати. І я така, такий ляпас, це було так боляче, це було нереально боляче. Він приїжджає, ми розстаємося. Я пам'ятаю, як він проводить мене до тієї квартирки, кімнатки. Кімнатки з кухнею. Це було дуже важливо для мене. Це було прям нереально <laughs> важливо, що там була кухня. Душ я могла ділити, а кухня мала бути моя. Я просто пам'ятаю, як оця вся агресія за те, що він мене ігнорував, просто піднімається, я даю йому ляпаса такого смачного ляпаса. Напевно, найсмачніший ляпас, який я давала в житті. І агресія має виходити. Це було не екологічно, але хто говорить про екологічно у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я сюди переїжджала, я навіть у психотерапевта ще тоді не була. От, і ляпас був смачний, до сих пір це пам'ятаю. Е, було багато сліз. Розмова з другом на наступний день. І його чарівна фраза: «Відкрийся життю». Ну, я так відкрилася, що за три години я була на Tomorrowland, фестиваль, про яко, про який я дізналася за, напевно, три дні до того дня. Це була субота, до речі, да. В п'ятницю ми розійшлися, в суботу я була вже на Tomorrowland. А шість годин неймовірного кайфу, насолоди музики, насолоди якістю, вайбом. Це було. У мене є ще відео з цього всього, і це, це просто кайф. Я завжди, коли дивлюсь на це відео, вперше думаю, боже, яка я була худенька. <laughs> Просто. А, і недовольна собою, логічно. Понеслося. Понеслося пізнання Антверпена. Втеча все рівно ще відбувалася в стосунки. Я, мені здається, через місяць, напевно, влізла в такі невеличкі стосунки, які ще раз підтвердили, що я втікаю від себе. Мені було дуже страшно. Але я дуже вдячна Тіндеру за знайомство з Антверпеном. В плані я познайомилась з дуже класними людьми. Вони мені дали дуже багато класної інформації.
І завдяки цьому я розуміла краще менталітет, різні речі, як це все працює, як працює система. Тому що в мене було упередження, що я не хочу інтегруватися в суспільство з українцями. Через те, що я хотіла асимілюватися з бельгійцями. Я розуміла, я приїхала сюди, щоб не залишатися в своїй ком'юніті, а щоб дізнаватися про цю ком'юніті. І жодного разу не пожаліла про це. І дуже цікаво, як зараз моє раціо просто змінюється. Зараз дуже багато українців в моєму колі спілкування і жодного бельгійця, крім краша на роботі. Но про це в іншому відео. А, от, так я приїхала в Антверпен, ще не роблячи свої перші документи. Документи — це взагалі... Я можу книжку написати про всі бюрократійні е, моменти в Бельгії, які я дізналася за весь цей час, а за всі нюанси, за те, як знайти роботу. Я змінила п'ятьох роботодавців. Це було п'ять дозволів на роботу. І жодного разу я не пожаліла про це, тому що мені було не ок там, де я була. І коли мені кажуть, особливо білоруси, коли вони мені кажуть, ну в тебе ж паспорт не такий. А я така, ребята, паспорт абсолютно такий самий, як і вас. Нам більше прав не дано. Я не приїхала сюди як біженка. Я приїхала так само, як і вони. І те, що коли люди сидять на тій самій роботі, бо їм страшно поміняти, це не про страх документів. Багато компаній роблять документи. Я працюю зараз навіть на уряд, і я свою роботу роблю англійською. Тобто, в принципі, за п'ять років, за шість років мого перебування в Бельгії і роботи я працюю англійською мовою. Тому не потрібно створювати свої упередження в голові, а якщо у вас є упередження, запрошую на консультацію. Одна консультація, упередження знімається і відкривається доступ до ринку праці, там, де мой... Мій телефон просто не витримав від напору а, інформації. Тому запро... Тому, якщо хочете позбутися упередження, запрошую на консультацію. Одна консультація, ніяких негативних упереджень і доступ до ринку праці просто відкритий, і ви можете знайти роботу китайською. Це вже це, це, це ваш вибір. Ми все рівно створюємо умови навколо нас підсвідомості.
І працюючи з підсвідомістю, ми розу... я розумію, що все навколо мене – це мій вибір. І якби це не звучало якось так вам зараз у ці вуха, все навколо нас – це наш підсвідомий і свідомий вибір. І відповідальність за цей підсвідомий чи свідомий вибір лежить на нас. Якщо вам було цікаво слухати про мій шлях, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що вам було б цікаво почути ще. Незалежно, езотерика, духовність, психологія, документи, взагалі переїзд, мої відчуття чи ще щось. Буду дуже рада поділитися. Далі буде ще цікавіше, тому що далі це був мій жорсткий краш, а далі був дві тисячі двадцятий з ковідом, перша психотерапія, вільні стосунки. Я просто згадую, що там ще було. Перші довгі стосунки, знецінення себе як жінки особистості в тих довгих стосунках. Як це сталося? Якщо вам цікаво, пишіть. Дякую вам за увагу. Я була дуже рада поділитися цим з вами. До наступних зустрічей!